Доброго дня. Спробуємо зараз познайомитися з можливостями електронних таблиць, в даному випадку LibreOffice Calc, щодо побудови графік та діаграм. Графіків та діаграм. А навіщо взагалі потрібні, потрібні графіки та діаграми і так далі. Значить, от дивіться, ми маємо, наприклад, сторінку класного журналу, або точніше, це навіть не класний журнал, це вже зведена така таблиця, де у нас є прізвища тридцяти учнів. І є, відповідно, їхні оцінки уже, наприклад, за чверть там, чи за семестр, як завгодно, з різних предметів є середній бал. Відповідно, оцінки тут виставлені довільно, а середній бал обраховується за формулою, можна подивитися. Бачите, так? А, окей. А, відповідно, можна, в принципі, сприймати і таку таблицю, але людина краще сприймає образи, тому, як на мене, набагато буде зручніше, якщо ми ці дані всі будемо візуалізувати. Для візуалізації даних табличних якраз і застосовують графіки та діаграми. Що ми можемо зробити? Ну, ми, наприклад, можемо виділити. Ось дивіться, я зараз виділяю без номера, просто прізвище та ініціали. І без середнього балу, тобто всі оцінки. От, наприклад, я хочу побудувати а, діаграму саме по всіх учнях, по всіх оцінках. Можна так зробити. Значить, звертаю вашу увагу, я без середнього балу о, діаграму буду будувати і без номера. Прізвища і ось ем, предмети, да, навчальні. Відповідно, звертайте, звертайте увагу на те, що о, перший стовпчик має бути вашими прізвищами, ну, точніше, не вашими, а прізвищами учнів. Е, і перший рядок має бути назви предметів. Тоді оці перші рядки беруться як заголовки осі іксів і ігреків, і все буде коректно відображатись. Тобто я зараз, бачите, без номера виділяю. Окей, після цього я роблю команду вставка діаграма. От вона є. Десь, здається, є там і на панельки. Ну, я звик уже так вставляти діаграму. Вставка діаграма. І отут я можу, як ви можете побачити, вибрати е, певний тип діаграми. Давайте я не буду заморачуватися, я виберу гістограму. Можна там просторовий вигляд поставити, але, як бачите, у нас воно там і так там страшне скільки даних, тому просторовий вигляд я вмикати не буду. Натискаю далі. А, ось бачите, якраз е, отут у нас е, перший стовпець як підпис, перший рядок як підпис. Бачите, і внаслідок цього ось у нас ідуть підписи наших студентів, наших учнів, і ось ідуть підписи предметів. Відповідно, якщо ви виділили цей діапазон, то із першого стовпчика і рядка беруться підписи під нашу діаграмку. Окей, нехай все так і буде. Я натискаю далі.
І тут нічого не буду міняти, натискаю далі. І, по суті, натискаю готово. От, по суті, у цього вже далі там нічого не потрібно робити. Натискаю готово. Маємо таку діаграмку. Ну, бачите, вона дуже важко сприймається, бо даних дуже багато. Найчастіше на практиці ви отакі страшнючі діаграми робити не будете, вони також важко дуже сприймаються, як і таблиці. Але якщо вже ж вам з якихось причин треба побудувати таку складну діаграмку, то її можна, <clears throat> в принципі, збільшити. Дивіться, я виділив дану діаграму, вибрав, бачите, такі маркери по бокам з'являються. І спробую зараз її буксирувати, тобто розширювати, наприклад. Ну, тут її розширювати треба добряче. Знову виділяю і розширюю. Так. Не плутайте, якщо, наприклад, двічі класно, з'являться отакі от ем, кружочки, і це трошки інше. Потім я покажу, що це таке. Знову розширюю. Ну і, в принципі, тут уже можна щось побачити. Але я ще розширю. От. Уже воно не зливається, але дивитися на таку страшнючу діаграмку досить важко. Але вам як завдання буде те, що отаку діаграму дійсно треба буде побудувати. Ну, тут можна ще заморочитися, ще її трохи порозтягувати. Давайте ми таке зробимо. О, у нас вже прізвища стали не під кутом, а, як бачите, рівно. Далі, що мені тут не подобається? Мені тут не подобається, наприклад, оця от так звана легенда. Да? Це легенда, це підпис, який вказує, який колір, що означає. У нас по кольорам різні предмети позначаються. Е, я хочу, щоб це все було знизу десь, а не збоку, бо дуже, бачите, гортати далеко треба. Відповідно, я виділяю діаграмку. Так, тут нічого не можу змінити. Дивіться, бачите, я раз виділив діаграму, ще раз ось. Ще раз клікаю. Тільки десь всередині клікаю. О, подвійне клікання. Ось дивіться, виділив діаграму, двічі клікаю. Вона вибралася, і отакий вибір, він говорить про те, що ми можемо щось тут міняти. І далі той елемент, який вам не подобається, я правою на ньому клікаю. І дивіться, є формат легенди. Тут можна попробувати змінити і положення та розмір. Давайте я виберу формат легенди. Обрамлення тут можна вибрати, вибрати налаштування, там заливку і так далі, але мене цікавить позиція. І я ставлю, що ця легенда моя нехай буде внизу. Окей. Так, як бачите, тут її вже немає. Гортаю. Ось вона отут з'явилася. Українська мова, література, та без проблем. Можна її трошки порухати.
Бачите, це все в цьому, в такому режимі, коли ви заходите сюди. Двічі клікаю, виділяю легенду, можна і навіть розширити. Ну, якщо ще більше розтягнути, то тут у нас воно, можливо, стане все в один рядок, але я то не буду робити. Окей, з цією діаграмою більш нічого міняти не буду. Єдине, що тут мені не подобається, зараз, дивіться, якщо звернете увагу, у нас тут шкала оцінок, бачите, від нуля до чотирнадцяти. чотирнадцяти немає такої оцінки, чотирнадцять, відповідно, ну, це якби дрібниця, але не подобається. Як мені поміняти, щоб максимум було до дванадцяти? Дивіться, якщо я хочу щось в діаграмі поміняти, я двічі клікаю на самій діаграмі, от така з'являється, бачите, межа з такими чорними квадратиками по кутках і по центру. І далі виділяю подвійним клацанням певну, певний елемент, який мені треба змінити. От я вісь, двічі клікаю на осі. От двічі на осі клікну, у мене отут з'явилося таке вікно. І отут я можу, бачите, максимум поставити не автоматично, а поставити, наприклад, дванадцять. Натискаю ОК. І в мене, як бачите, от е, максимальна е, оцінка по шкалі Y буде дванадцять. Ну, це якось трошки краще. Тобто ви бачите, що, в принципі, е, от така велетенська діаграма можлива, але вона не зовсім інформативна, її лишайте в практичній. Єдине, що ми давайте ми її трошки відбуксируємо кудись туди вправо. Ну і трошки піднімемо. Нехай тут вона там і буде. Окей, далі що? Як правило, давайте ми, якщо нам треба якусь діаграмку по класу, по групі, я виділяю всі прізвища, бачите, разом із назвою цього стовпчика. І виділяю з натиснутою контрол, бо мені треба виділити два несуміжні діапазони. От я виділив один діапазон, далі контрол натискаю і виділяю середній бал. Бачите, в мене виділено два стовпчики, і то не повністю. А ну тут без першої, без першої, без першого рядка, і там в кінці теж немає. Окей, я хочу побудувати діаграмку саме по таку, таких от відомостях, відповідно, аналогічним чином. Вставка м, діаграма. Вибираю гістограму, можна і таку, але мені достатньо такої. Просторовий вигляд навіть можна зробити. От, нехай би просторовий вигляд. Тут можна вибрати циліндри, там стовпці і так далі, але мені стовпець звичайний більше подобається. Далі натискаю. А якщо ви натиснете от ряди даних у рядках, то у нас тут вони поміняються вісь X і вісь Y. От середній бал буде, а А, по яким предметам важко сказати. А, ну, в принципі, тут не треба предметів. Тут просто йде середній бал, а кольори — це ем, студенти, учні. Якщо ж ви ставите отак ряди даних у стовпцях, то це як зазвичай. Ну, як на мене, отакі, отаке подання, воно трошки кращеньке, відповідно, я натискаю далі. Нічого тут міняти не буду. Далі і готово. Так, як на мене, цілком пристойна діаграмка. Так, єдине, що зараз ми її трошки пробуксируємо. Отак. А, трохи ми її розтягнемо. Цього достатньо, як на мене. Далі ем, середній бал, нехай давайте оця легенда, двічі клікаємо. Правою в полож... формат легенди. Позиції і обираємо вгорі. От, нехай так буде. Далі, ну, можна її теж дуже тягнути, але, як на мене, от зараз таке вирівнювання оптимальне. У нас тут прізвища під сорок п'ять градусів йдуть. Далі йде, йде у нас, відповідно, сама діаграма. Єдине, що мені не зрозуміло, яка, який там бал. Тому давайте я клікну на стовпчику. Звертаю вашу увагу, це все редагування можна здійснити тільки тоді, коли ви виділили діаграму, двічі клікнули. З'являється така рамка з чорними прямокутниками на кінцях. І клікаю, припустімо, на стовпчиках. Правою кнопкою, дивіться, є додати підписи даних. Ну, можливо, тут підписи теж не дуже такі вже інформативні, чого, бо йде накладання. Можливо, давайте я ще знову розтягну це все, щоб трошки краще воно відображалося. Ну, бачите, треба дуже довго тягнути. Можливо, ці підписи можна якось скоротити. А ну, дивіться, що я зроблю. Двічі клікаю, переходжу в режим редагування, виділяю підписи правою, формат підписів даних. Так, давайте подивимося обрамлення, підписи даних, тут немає нічого, формат чисел. І давайте м- первинний формат ні, от я скасовую, бачите, первинний формат. І десяткові знаки, нехай буде після коми один десятковий знак. Окей. Окей. О, так, сприймати набагато зручніше і не треба дуже прям там щось сильно тягнути. А, ну, в принципі, є. Далі, о, так як у нас ця діаграмка тривимірна, то я її можу відформатувати як?
Ось дивіться ще раз. Виділяю діаграму. Ще раз клікаю. У нас з'являються отакі от крапки-маркери. Ну, це я можу діаграму, бачите, трошки так <laughs> деформувати, це трохи не те. Але щоб ви бачили. От ці крапки, вони деформують діаграму, тобто обертають. Або отак можна її обернути. Ну, можливо, в якихось завданнях таке потрібно, але я не знаю, в яких. Я не буду цього робити. А, двічі клікаю на діаграмі. У мене воно заходить в режим редагування. Двічі клікаю на області діаграми. Ну, воно у мене зразу відкривається область побудови діаграми, але то не треба. І от дивіться, коли я клікаю, теж, що у мене з'являються отакі кружочки, я можу тепер обертати, але це все буде воно типа в просторі обертатися. От бачите, ну це я сильно перестарався. Не треба мені такий прямо аж поворот. Ну, це не головне, в принципі, але можна трошки поекспериментувати. Трохи піднімемо. Отак. І я так думаю, що цей варіант оптимальний. А, також це, ця діаграма піде. Ви її розміщаєте десь отут внизу, аби я а, це все міг перевірити. Так, ну і не забувайте зберігати. Так, далі. А, які ще види діаграми можна робити? Наприклад, вас цікавить якийсь один студент. То ви можете виділити заголовки. Так? І далі виділити, наприклад, Коваленко Т С. Нагадую, що два несуміжні діапазони ви виділяєте, як виділили один діапазон, далі натискаєте контрол і виділяєте інший діапазон. Окей. Аналогічним чином робите вставка діаграма. Вибираєте те, що вам треба. Нічого я міняти не буду. Легенду, єдине, що легенду покажу вгорі. Натисну готово. І, по суті, ось дивіться, у мене конкретна діаграмка по конкретному моєму учню-студенту. Я можу клікнути один раз на стовпчиках правою кнопкою, додати підписи даних. От, будь ласка, всі його оцінки тепер видно. Так, це буде третя діаграмка, яку вам потрібно побудувати. Давайте ми її відбуксируємо трошки вниз. Так, десь отут.
Дуже далеко не буксируйте, аби я знайшов те все діло. Так, далі. Дуже часто потрібно, наприклад, проаналізувати або співставити двох учнів, двох студентів. Я виділяю стовпчики. Далі з контролем, наприклад, виділяю Даниленка. Чи Данилен, ну да, Даниленко і Кушнір, наприклад. Далі роблю знову таки вставка діаграма. Вибираю просторовий тривимірний. Нічого тут не міняю, все так, як і є, так і є. Єдине, що тут можу подивитися, ну, Даниленко співставить важко. Давайте я зроблю ось тут, дивіться, ряди даних у рядках. Тоді е, осі міняються і дивіться, що вийде. У мене тут є предмети, а кожен колір – це той чи інший студент. Давайте я тут все залишу. Єдине, що я вгорі зроблю мою легенду, так звану, підпис. Все круто. Так. Так, здається, так. Натискаю готово. І тепер що я роблю? Підписи даних і для одного роблю. Додати підписи даних і для іншого. Ну, так краще співставляти, наприклад, якщо вам треба порівняти двох студентів, там, двох, трьох і так далі. А далі, що тут можна зробити? Як я вже й говорив, що в принципі ви можете налаштувати зовнішній вигляд будь-якого елементу. Наприклад, мені не подобаються оці сині стовпчики. Двічі клікаєте на них і вибираєте заповнення. От можна вибрати градієнт, можна якийсь стандартний вибрати, можна нестандартний, можна вибрати отакий колір, можна вибрати отакий колір. Отакий от градієнт буде. Окей. Градієнт є. Червоний вам теж не подобається. Двічі клікаєте. Градієнт вибираю. Так, якийсь, нехай там буде зелений раз, зелений два. Будь ласка, не подобаються вам підписи. Двічі. А, шрифт. Текстові ефекти, колір. Нехай буде отаким. Не подобаються вам підписи отут. Двічі клікаєте. Текстові ефекти. Зеленим нехай будуть. Не подобаються вам підписи отут. Двічі клікаєте. Ви зрозуміли принцип, да? Це я зараз уже якісь такі е, от фонаря роблю налаштування. Далі, е, нижня вісь, двічі клікаєте. Що там у нас є? Е, заповнення. Отак нехай буде. От, бачите, це підложка. Далі не подобається воно оті лінії.
Заповнення, колір, ну нехай якийсь буде отаке. Ну, тобто, бачите, да, це якраз тільки я на заливку поставив. Тут ще лінії мають бути. Ну, лінії, відповідно, то на осі. Очевидно, на оцій осі. Поекспериментуйте. До речі, колір тих ліній теж можна поміняти, самі вже поекспериментуйте. Не хочу зараз тратити час, бо на, на перший, так, навскідку, на першу спробу я не знайшов. Але, як бачите, все можна налаштувати. Очевидно, можливо, колір тих ліній — це у нас налаштування певної тієї чи іншої осі. Лінія, ось, очевидно, що ось воно. Так, червона. Так, якщо чесно, я її не побачив тієї червоної лінії, але суцільна властивості лінії, позиціонування, вісь, товщина. Ну, якщо чесно, я не бачу, де воно тут з'явилося. Поекспериментуйте. Окей, це у нас яка вже діаграмка четверта, здається. Також її вниз я буксирую. Десь тут я розміщаю, щоб вони у нас були. От. Є такі діаграмки. Ну і е, ще додаткове завдання вам буде е, на окремому аркуші графік функції. Ви будуєте, наприклад, графік функції косинус х на діапазоні від мінус п'яти до п'яти. Мінус п'ять, мінус чотири і вісім. І щоб нам це все вручну не заповнювати, виділяєте ці два значення, за нижній правий куток тянете до п'яти. Нехай такі значення будуть мінятися от, до п'яти. Далі, як порахувати значення функції косинус? Я вставляю фікс функцію косинусу, воно, воно серед математичних зараз буде шукати. Якщо немає, ну, якщо у вас щось інше виділене, вибираєте усі, і буде косинус знаходиться, шукатися серед усіх. Ось косинус. От я двічі клікаю, він з'являється знизу. І виділяю, що косинус від цього значення. Косинус від а два. Окей. І так само тянете. Отак. Ну, а тепер спробуйте побудувати графік даної функції. До речі, в електронних таблицях можна будувати графік усіляких функцій, якщо ви реалізуєте формулу. Ну, і зробите таку табличку на певному проміжку і будуєте графік без проблем. От я беру зараз, виділяю тільки стовпчик там, де в мене значення y. Бачите? Роблю вставка а, діаграма. Відповідно, тут обираю м, лінію. І обираю не першу, там, де крапки, а отак. Таку лінію.
А можете побачити, да, вже у мене щось там таке схоже з'являється на задньому плані. А, ну, натискаю далі. Натискаю далі. Дивіться, зразу бачу, що у мене отут ем, якісь значення, такі, не такі, як треба. У мене вона там змінюється на, в діапазоні від мінус п'яти до п'яти, а тут від одного до сорока дев'яти. Можна на цьому кроці з категоріями заморочитися, а можна не заморачуватися. Натискаю далі, роблю, щоб е, легенда моя була вгорі, та й все. Натискаю готово. Ну, по суті, графік функції косинус х є, але підписи іксів якісь незрозумілі. Що я роблю? А, заходжу в режим редагування, бачите, з'явилась рамка. Далі вибираю вісь правою кнопкою миші. А, ну, тут тільки єдине, що не формат осі, а я вибираю діапазони даних, здається, так. Так. Що тут у мене є ряди даних, да, і от є категорія. Отут я натискаю кнопку, воно згортається. І виділяю тільки без заголовка всі значення, які мають бути по осі іксів. Так. Якщо я отак виділив в діапазоні А два, А п'ятдесят два, бачите, тут у нас долари, значить це а, у нас формули, а, точніше адреси абсолютні, натискаю ОК. Ну, як бачите, значення правильні. Єдине, що у мене вісь Y трошки десь перетинається в мінус п'ять, а я хотів, щоб в нулю була вона. Дивіться, клікаю на осі Y, двічі клікаю. І позиціонування. От дивіться, перетнати іншу вісь в точці не мінус п'ять, наприклад, а в точці нуль. Окей. Ну, вроді нормально. Вроді щось таке, яке має бути окей. Далі, мені не подобається, що у нас по осі Y е, значення мінус півтора максимальне, мінімальне і півтора максимальне. Ну, ми знаємо, що функція косинусу за межі одинички не виходить. Що мені тоді зробити? Двічі клікаю на осі. Так, масштаб. Отут, дивіться, я прибираю мінімум, максимум і ставлю отак по одинички. О, вже мій графік більш-менш е, логічний. Що я можу, як я можу, як я точніше міг би побудувати е, отаку, отакий графік? Е, ви бачили, що я виділяв тільки Y. Я можу виділити і X, Y. Так. А далі що зробити? Вставка, діаграма, вибрати лінія. Звертаю вашу увагу, вибираю лінію. Вибираю отакий тип лінії. І поки що ви можете побачити, що у мене два графіки. Але якщо я перейду отут і поставлю прапорець перший стовпець як підпис, то у мене будуть коректні підписи, бачите? Ну, але тільки вісь Y теж треба буде здвигати. Натискаю далі, далі, і що там у нас легенда вгорі.
Натискаю готово. Бачите, вісь Y все одно треба трошки підналаштувати, щоб тут в діапазоні від одного до мінус одного і вона перетинала десь отут. Але залишайте поки що ці дві діаграмки. Ну і найлегший спосіб. Це ви також практично будете робити. Я виділяю теж знову всю табличку. Роблю вставка діаграма. І обираю, зверніть увагу, діаграма ікс ігрек. І виберіть отак. І вже можете побачити, що, в принципі, внятний графік побудований. Це найлегший спосіб. Єдине, що все одно тут треба трошки долаштувати вісь Y. Бачите, вона то, в принципі, в нулю перетинає, але максимальне значення півтора. Ну, далі нічого тут уже не роблю. Перший рядок як стовпець, як підпис, ну, він, в принципі, ні на що і не впливає. Натискаю далі. Вгорі легенда. Готово. От у мене получилося, получилося три способи побудувати такий графік. Тобто, як бачите, електронні таблиці можна використовувати і для математичних побудов графіків. Значить, в усіх випадках трошки різні будуть у нас графіки, тому трьома способами їх робіть. Не робіть найлегшим, тим більше, бачите, він у нас буде, ну, відрізнятися від решти способів. Да, дійсно, тут можна заморочитися і зробити побудову найлегшим способом, а потім зробити підписи осі, мінімум, максимум, і отут можна заморочитися основний інтервал, лічильник основного інтервалу. Бачите, тут можна <laughs> все пододавати, але зробіть це трьома способами. І що в сухому залишку у вас повинно вийти? У вас повинно бути на першому аркуші чотири діаграми, відформатованих якимось чином, і на другому три графіки. Оце, по суті, в цьому і полягає практичне завдання.